Сергій Жадан їй 15, і вона торгує квітами на вокзалі. Їй 15, і вона торгує квітами на вокзалі, кисень за шахтами, солодкий від сонця та ягід. потяги завмирають на мить і рушають далі. Військові їдуть на схід, військові їдуть на захід. Ніхто не зупиняється в її місці, ніхто не хоче забрати її з собою. Вона думає, стоячи зранку на своєму місці, що навіть ця. Територія виявляється, може бути бажаною і дорогою, що її виявляється, не хочеться лишати надовго, що за неї виявляється, хочеться чіплятись зубами, що для любові виявляється достатньо цього вокзалу старого і літньої порожньої панорами. Ніхто не пояснює їй, у чому причина, ніхто не приносить квіти на могилу її старшому брату. Крізь сон чути, як у темряві формується батьківщина. Ніби хребет у підлітка з інтернату. Формується світло й темрява, складаючись разом, літнє сонце перетікає в зиму. Все, що діється нині з ними всіма, називається часом. Головне розуміти, що все це діється саме з ними. Формується її пам'ять, формується втіха. В цьому місті народилися всі, кого вона знає. Засинаючи, вона згадує кожного то звідси поїхав. Коли згадувати нема кого, вона засинає.